Друзі, всім привіт! Сьогодні 16 вересня і будемо сьогодні рвати огірки. Це вже наш другий збір. Рвемо. Теж такі малесенькі. Ось такі ще є. Тут ще маленькі. Тут ось такі маленькі ще є. Такого ще не беремо. Такі забираємо. Ось такі вже є великі. Такі вже забираємо. Усі хочуть ось таких маленьких. Великі ніхто не хоче. Потім все зважу і скажу вагу. Падає дощ, а огірки треба зібрати. Ось такі ще є. Ще маленькі. А цей нехай росте. Тут ось такі є. Тут вже старий огірок. Такий теж заберемо.
Ось такі ще є. Такі ще є. Це перший ряд. Ще там ще є один ряд. По два ряда. Тут таких два є. Ось такі огірки. Сьогодні 16 вересня. Ще є помощник один. Не знаю, є один клієнт. Щайкович. Чи купить, чи не купить, не знаю. А обірвати треба їх. Є з тої сторони.
Якої сторони?
З тамтої сторони йде.
Я сюди буду кидати.
Візьми миску, візьми миску. Така кількість вже є. Недавно почав. Такі огірки. Ось які здорові, тому сьогодні і рвемо їх. Такі вже ніхто не хоче великих. Добре, дойду до кінця, покажу. Скільки я нарвав з одного ряда. Довжина 53 метри. Не переключайте, далі буде. Ось, друзі, одну половину я пройшов. Зараз йду в ту сторону проходжу. Ось яка кількість є. Ось, друзі, доходимо в другий ряд. І ось така кількість огірків. Тут у нас має 12 літрів. Там ще збирають. Падає дощ. Тому треба їх скоро визбирати їх. Такі огірки.
Зберемо всі, далі я вам все покажу, поки нема великого дощу. Ось, друзі, збір закінчений. Тут в мене ось таке відро 12 літрів. Там ще брат назбирав, зараз покажу. Це у нас з двох рядів. Ось такі я лишаю на насіння. Сьогодні 16 вересня. Довжина 53 метри. Цвіту багато. Маленькі огірки теж багато ще є. Не буде приморозку, значить щось буде. Ви підпишіться на канал і поставте лайк. І коментуйте. Там вітри є і плюс ці огірки. Ось така кількість з двох рядів. Кому цікаво відео, підпишіться, поставте лайк і далі чи буде. Всім до зустрічі!